Вітаю всіх! Слава Україні! Вітаю! Сьогодні у нашого побратима Павла Савчука день народження. Він є військовим медиком. <clears throat> Він наш побратим. Хочу від імені усіх хлопців привітати Павла з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя, щоб в кінці кінців закінчилась війна, щоб він уже спав біля своєї жінки, щоб він відчував тепло, ніжність її рук, долонь, її <clears throat> прекрасного, чудового тіла. Ну, це все жарти. Дійсно, ми Павлу бажаємо щастя, здоров'я, щоб закінчилась війна. <clears throat> Ну, і я написав Павлу вчора дві пісні. І якось я був ще про нього написав пісню того року літом. І хочу вам заспівати ці пісні. Ми у бою і сьогодні вітаєм Павла, бо ж сьогодні Павло наш Савчук день уродин справляє із нами. Бо ж у день цей подаруєм набої йому, щоб він повний набоїв рожок випускав по рашистах проклятих. І сьогодні Павла ми вітаєм та бажаємо щастя йому, щоб він був нам здоровим та крепким, і щоб з нами він бив москальню. Ось знову бій, і в дарунок ти взяв РПГ, і ось ефки гранати твої відірвали рашистам кінцівки. Ну а потім розстріляв ти рашистів з АК, бо ж багато їх бігло в твій бік, коли був ти із нами в окопах. І сьогодні Павла ми вітаєм та бажаємо щастя йому, щоб він був нам здоровим та крепким, і щоб з нами він бив москальню. Ми у бою і сьогодні вітаєм Павла, бо ж сьогодні Павло наш Савчук день уродин справляє із нами. Бо ж у день цей подаруєм набої йому, щоб він повний набоїв рожок випускав по рашистах проклятих. І сьогодні Павла ми вітаєм та бажаємо щастя йому, щоб він був нам здоровим та крепким, і щоб з нами він бив москальню. І сьогодні Павла ми вітаєм та бажаємо щастя йому, щоб він був нам здоровим та крепким, і щоб з нами він бив москальню. Павло, так тримати! Молодець! Ми всі з тобою, а ти разом з нами. Павло Савчук воює разом з нами. Павло Савчук є медиком у нас. Порядок зробить він із москалями, розставить він із засідки фугас. Бо ж в групі він із нашими бійцями не просто медик, а як всі боєць. Тому в бою він б'ється з ворогами, іде із ними у кривавий герць. Павле, Павле, ти герой та хоробрий хлопець, бо ж здобув ти на війні колосальний досвід, бо ж спасав ти нас, бійців, всіх під час же бою.
Та боровся з нами ти за державу свою. І в нас Павла всі знають у бригаді. Сторожинця призвався він до нас. І ось сьогодні наш Павло в засаді. Розставив він на москаля фугас. Бо ж в групі він із нашими бійцями не просто медик, а як всі боєць. Тому в бою він б'ється з ворогами, іде із ними у кривавий герць. Павле, Павле, ти герой та хоробрий хлопець, бо ж здобув ти на війні колосальний досвід, бо ж спасав ти нас, бійців, всіх під час же бою, та боровся з нами ти за державу свою. Павле, Павле, ти герой та хоробрий хлопець, бо ж здобув ти на війні колосальний досвід, бо ж спасав ти нас, бійців, всіх під час же бою, та боровся з нами ти за державу свою. Слава Україні! Молодець, Павло! Вітаємо тебе з днем народження, бажаємо всього самого найкращого. Щастя, здоров'я, благополуччя. Вітаю всіх! Тільки що я написав ще одну пісню. Ця пісня про Павла Савчука. Він сам уроженець міста Кіцмань. Працює у нас тут в ЗСУ медиком. Сам він за фахом на цивілці був ветеринар. Ну і тому така жартівлива пісня про військового медика, який колись був на цивілці ветеринаром. В нас Павло Савчук медиком працює, хоч за фахом він є ветеринар. В ЗСУ бійців від хвороб лікує, їм під час навчань зніме перегар. Бо ж нап'ється хтось, а потім бикує, і тому Павло зв'язує його, і під копняки він з биком працює, щоб закрив скоріш рота той свого. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар. Знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. Ось якийсь кугут крилами махає, це сержант вночі трохи перебрав, і йому Павло крила обрубає, ну а перед цим пір'я обірвав. Та баран якийсь сильно сперечався, за козла в строю мазу потягнув. Пояснить Павлу, щось він намагався, Що Павло боксер, він про це забув. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар. Знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. І ось прийшов майор та дурника рубає. Він Павлу тоді щось не так сказав. Формулу мікстур той майор не знає. І тому майор цілий день блював. Замполіт також в нього був на черзі. Забагато знав він про медсанбат. І вже через це опинився в морзі. Разом з ним також там лежав комбат. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар. Знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буду більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. І тому з Павлом всі у мирі жили. Він для всіх бійців був як той комбріг. Разом ми із ним в армії служили. Сперечати з ним тут ніхто не зміг. Бо ж якщо болить, ви ідіть до нього. Він пропише вам ліки від глистів. Хай полише вас сумнів та тривога, як лікує він, ви спитайте в псів. Хай полише вас сумнів та тривога, як лікує він, ви спитайте в псів. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар. Знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. Хлопці, не хвилюйтесь, я ветеринар. Знімлю з вас я швидко біль та сильний жар, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас, бо ж не буде більше нежиті у вас. Я покажу, хлопці, всім вам майстер-клас. Ось така пісня. Слава Україні! Ми переможемо!